Добрий день всім. Ми вже приїхали на процедури. Я вже сьогодні тепліше оділася, похолодало трохи. Все, я йду. Доброго всім денечка. Нам прийшла посилочка. Це позаботився братик із нашою Галею. Бач, яка вона велика. Я не знаю, як вона є. А ну підніми, вона важка чи ні?
Да ні, я ж я тут кілограм 20.
Ну да. Це якщо, наприклад, даже брати, коли дощ, то по-любому треба, напевно, машиною, да? Ти так не завезеш, да?
Ні, то вона должна менше складуватися. Це ж, значить, ці стойки.
Та ні, воно не буде менше здвигатися. Толя, дуже дякую. Це вон тобі гаража, каже, на, Віталя ж, бо ти, я бачу, що не дождуся, коли ти гаража зробиш. Буде гараж. <laughs> Безстидник ти. Щиро дякуємо. А ти дякуєш чи ні?
Да. Дякую.
Ви в мене найкраще. Це була у брата. То він каже, я вам вишлю. То чи буде коли негода, то треба буде. Дуже погано, коли дощі. Ми її розберемо, зараз побачимо. Потім покажу. У нас така сьогодні погода хмарна. Я помаленьку сама, самовольно, з однією палкою обмотала еластичним бинтом, намастила коліно там козиним жиром, тому що жидкость збирається. І думаю, буду сама помаленьку розробляти. Якщо воно має, нехай воно скоріше щось зробиться, щоб зробили, щоб чи щось там вирізали, чи що було. Якщо буду я так берегти, і воно так на одному місці, то це теж буде не діло. А мені треба ходити, бо не можу витримати. Воду треба виривати, це може Віталік повириває, коли його час буде. Сьогодні ходив гроші заробляти.
Зовсім базар слабенький, але таке. А, бачиш, Боже, хазяїн золотий наш, бачиш, як він усе придумає, ящичками обмотав все на світі. Я в дровнику сижу, бачите. Розмотала я бинта. Дивлюся, що щось у мене нога стає не така, як треба. Ну, це із-за цієї гулі мені не можна жити. Ось воно все. Воно просто терпне. Ось. Мені кажеться, що воно скоро ногу викривить. Ось яка ця нога, бачите, м'ягенька. Дивіться, яке тут. Бачите, що робиться. Буває ще хуже, то ще нічого не робила. Ну, тянеться, воно аж сюди все йде. А я що того? Я просто не знаю. <laughs> Просто не знаю. Що робити, як бути. Досидюся я вдома, звісно. Просто досидюся. Тромбу тут виліз великий такий, ось тут. Не знімаю нічого, бо чогось не навми. Да ні, я думаю, його треба зняти. Одо, якого нам брат гаража подарив. Бачите, класного. Ну, 3 метри, 3 на 3, ширини хватає повністю. А ні, воно потім, як буде вітер чи що, то його так понесе, що й. А так добре, вообще хата. Хата ціла. Ціла хата. Хата класно. О, так добре.
Це ти взяв уже резинку, щоб держало?
Що що?
Щоб вітер не понес?
Ну, можна сюди трошки в цю сторону чи туди.
Га?
Ну, обично сонце оттуда.
Ой, зараз зломлю ще сяду. Воно ж стоять ніяк уже зовсім. Ай-яй-яй. Ні, зломлю, бачу, що гнеться. Ще коміна одломлю.
Комина одломиш.
Ну.